Ще одна прикольна історія. Я сьогодні відео знімав і ще вам в прямому ефірі розкажу. Прикольна історія про одного козака, який зняв TikTok і розказав, як круто і выгодно розбирати телевізійні лампи і всякі остальні лампи. Він там, я не пам'ятаю, на прикладі якої зробив цю розборку. Ну, в общем, що з поганого? З поганого в тому, що я йому в коментарях залишив коментар на рахунок, хто купить цю мілочовку в тебе. Він там розказує, це нікель, це огонь, це грім, насчитав там одну лампу, чуть ли не, в общем, олігархом можна стати.
Дайте ложку кави.
І, в общем, яка ситуація? Написав я йому в коментарях, хто в тебе купить цю мілочовку, нікельну, там, пермалою, в общем, якісь сіточки, всяка остальна чепуха. Так він мені і не відписав. А останнім часом, ну, вірніше, не останнім часом, а пару днів як, мені почали приходити в посилках такі матеріали. Так, в общем, пожалуйста, консультуйтесь на рахунок мелкого пермалоя, зовсім мелкого, і мелкого нікеля я не купую такий матеріал, тому що це його весь треба перевіряти спектрометром, а щоб весь його до ума перевірити спектрометром, можна просто трошки з ума зійти, понімаєте?